Добрий день. Пам'ятаєте, десь неділю-півтори назад я викладав відео з приводу того, що покрали, вони крадуть кожен рік на, на захист енергетики, виділяються сумасшедші кошти, вони їх крадуть. Ось вам, будь ласка, результат. Міндіч, Галущенко. Тут тепер постає питання, е, хто е, випустив Міндіча з країни і що буде з Галущенком. Е, поки вони накрали мільярди, е, ми сидимо без світла. От такі реалії. Що буде з Галущенком? Моя особиста думка, таке, як буде як з Крупою. Чомусь мені так здається. І це поки хлопці, отакі як я, інваліди,
Суд вже вийшов.
І поранення сонної артерії з профузною артеріальною кровотечею.
стають інвалідами, віддають своє життя, боронять отих крах- крахоборів, сук, які просто безбожно вже на мільярди перейшли, вже не на мільйони, вже на мільярди.
Військові нейрохірурги молодці прооперували. Потужно, потужно працюють військові судинні хірурги.
Подивіться, ось, це хлопці, які, ну, віддають саме цінне,
Виявили аневризму задньої мозкової артерії, травматичну псевдоаневризму.
Андрій Григорович,
а ці суки, більше їх ніяк не назвеш, просто роблять, що хочуть. Срань, це срань, це просто, я не знаю, як то назвати. Всім дякую, хто підтримує. І в кого є можливість, підтримайте. Зараз це потрібно. Гарного всім дня.